Лелека в українців вважається птахом, що приносить щастя. Він живе поряд з людиною, але залишається вільним. Здавна українці вважали, що пара білих лелек, які гніздяться поруч, принесуть у дім щастя, багатство і добробут, а також малюків. Саме вони, чорно-білі крилаті символи України, приносять на своїх крилах весну та віщують своїм відлітом осінь. Ці поетичні пернаті стали символом любові до ріднокраю, продовження роду та сімейного добробуту. Лелеки – українські старожили. І живуть вони в Україні відколи, як гадаєте, аж із шістнадцятого-сімнадцятого століття. На Західній Україні чи українському Поліссі їх чи не найбільше. Мимоволі погляд так і зупиняється на цибатих величезних птахах, крил яких природа торкнулась чорною фарбою. Лелека – тотемний птах в українців. Наші пращури вірили в те, що в тотемних птахах душі людей. Такі крилаті відчувають людське серце та розуміють мову.
Для давніх племен слов'янських, пелазгів, це взагалі був тотемний птах досить тривалий час. І я думаю, що звідси постала легенда про те, що лелека колись був людиною, і ставлення в залежності від цього до лелеки і сформувалося в світогляді нашого народу. Символізував завжди родинне щастя, сонце, тепло, весну, яка приведе потім літо, добробут, здоров'я дітей, багато дітей.
Білий лелека, він типовий синантроп. Він тяжіє до життя поруч з людиною. Думати, що він тримається тільки узбережжя водойм, заболочених ділянок, ні. Він може мишкувати на полях, збирати різноманітних комах.
Отже, лелеці поклонялися ще давні слов'яни. Милозвучне й саме слово «лелека», погодьтеся, і пов'язане воно, до речі, теж із тотемним значенням.
Одне з племен мало назву лелеги. І ось тотемною пташкою цього племені потім стала лелека. Зрозуміло, що це слово модифіковане.
Та однією назвою лелека любов до цих крилатих в українців не обмежилась. Жоден птах в Україні, окрім лелеки, не має такої кількості місцевих назв.
Його звуть по-різному – Бузько, Бушель, Буслик, Чорногуз, Гайстер, Веселик. І це ще не всі. Обирайте, кому яка назва до смаку.
Бусол або бузько – це варіант одного і того ж слова, чорногуз, гайстер, веселик, жабоїд. Цікава дуже назва гайстер. Теж діалект зустрічається на певних територіях. Цікаво, що походить від давньогрецької назви зоря. Тобто тут яскрава, уже, яскравий зв'язок між ось цією темою принесення світла, вранішньої зорі, бусол або бузько. Там мовознавці висувають декілька версій. Одна з таких говорить про те, що ось коли клювом він шукає собі їжу, да, знаходить її, споживає їжу, то це схоже на, так би мовити, буцання чогось, кидання чогось.
В українському світі пернатих лелеки набули іміджу чорно-білих синоптиків. І до інтернету не ходи, як то кажуть. Коли тепло, питали в цибатого, називаючи його людським іменем. Взагалі, тварин та птахів майже ніколи не називали людськими іменами. Утім, лелеки стали винятком. Ця традиція пов'язана з віруваннями про те, що це колишні люди.
Є е, така прикмета, коли побачиш лелеку, звертатися до неї е, чоловічим іменем і задавати запитання. Ну, наприклад, зафіксовані такі розповіді про те, що коли побачиш лелеку, е, треба спитати: «Антоне, коли тепло?» Чомусь дуже часто лелек називають Антоном, Антонами. Або е, Іване, коли буде літо? І начебто лелека щось відповідає, відбувається такий діалог, єднання людини з природою, запит і відповідь тобі.
Лелека, лелека! Із золотого пшеничного лану піднімається в небо величезний білий птах. Саме так дуже часто реагуємо ми, криворіжці, якщо десь за містом вдається побачити цибатих. Завмираючи, ми тішимося від побаченого, хапаємося за смартфони чи фотики, щоб швидше натиснути рек.
Орнітолог Валерій Коцюруба чимало й давно мандрує Дніпропетровщиною. Доводилось ходити й лелечими стежками. Фахівець із життя пернатих ділиться. Бузьки завжди викликали в нього не просто позитив. Чоловік просто у захваті від їхньої поведінки. Кортить насолодитися спогляданням крилатого символу України в нас на Дніпропетровщині, Валерій Коцюруба утаємничує криворіжців у географію бузьків.
Якщо розглядати криво, Криворіжжя, то у нас можна зустріти до тридцяти-тридцяти п'яти гніздових пар. Розподілена не більш-менш рівномірно, але переважно це сільська місцевість. Можна їх зустріти недалеко від нашого міста, в околицях села Весела, села Нова Заря, недалеко від Златоустівки, Кам'янки. Можна побачити в Новотаромському, в Данилівці, в Мусіївці, в Полтавці Криворізькій, в Іскрівці.
Принаджування білих лелек на гніздування – давня українська народна традиція. Українці, яким кортить, щоб сибаті красені оселились неподалік їхньої господи, частенько намагаються принадити птахів хитрістю. Для цього лелекам влаштовують буцімто штучне гніздо. За основу для гніздівель беруть старе колесо, легкі борони, а також спеціально зроблені помости з дошок, гілок, жердин або зварені з металевого пруття. Утім, крилаті квартиранти вибагливі.
Чи займуть таке гніздо штучну платформу птахи, нема гарантій, тому що у лелек свій погляд на речі. Буває таке, що і платформу якісну поставили, і будівельний матеріал принесли належний, початковий, а лелеки чомусь уникають триматись такого гнізда. Такі випадки були в околицях Іскрівки, недалеко від Кривого Рогу в Миколаївській області, Приінгульський ландшафтний парк.
До речі, давні українці зустрічали лелек із вирію не з порожніми руками, як то кажуть. Побачивши бузьків у небі, загадували бажання. До них зверталися із проханням про здоров'я, родючість та добробут. Чому б не продовжити цю давню традицію? І лелека – ще один птах в Україні, якого зустрічали навесні солодкими смаколиками. Українці випікали спеціальне печиво, що звалось буслові лапки. Його роздавали дітям, щоб ті своєю чергою закликали лелек швидше повертатись додому.
Саме білий лелека зажив слави крилатого символу України. А як щодо чорного? Чи існує взагалі така дивовижа, як чорні лелеки? Існують, відповідає Валерій Коцюруба. Ба навіть більше, гніздяться в нас на Дніпропетровщині. Але натрапити на чорного бузька можна лише певної пори року. До речі, чорних лелек занесено до Червоної книги України та Червоної книги Дніпропетровської області.
Такі зустрічі були у нас в Широківському колишньому районі, Софіївському районі, на території П'ятихатського району. Спостерігали фахівці і любителі, але він надзвичайно обережний.
Дуже часто ми плутаємо лелек із журавлями. Хоча лелека та журавель – це дві різні пташки. Утім, через зовнішню схожість їхній символізм українського народу однаковий. Лелеки, на відміну від журавлів, літають невеликими групками і аж ніяк не ключем.
Вони летять вдень, не вночі. І тому до сутінків лелека завжди вибере доволі гарне, мальовниче, на перший погляд, наш погляд, місце, але головне, щоб там була достатня кормова база і певний елемент безпеки. І тому може на деякий час затриматись для того, щоб не витрачати дуже багато енергії. Тому що у лелеки політ важкий, і він переважно підхоплює терміки.
Більшість часу лелеки проводять в дорозі. Вже зараз бузьки на старті до вирію. Відлітаючи у серпні-вересні, вони лише у грудні долітають до Африки, де зимують. Вже за місяць вони знову готуються вирушити у політ. Але вже додому. До речі, на батьківщину лелеки повертаються вдвічі швидше, аніж летять на чужину. Навіть для лелек дорога в Україну завжди коротша.